Вітаю на каналі. На розтині LuxPower п'ять кіловат був у сервісі, відмовилися робити елементний ремонт, і тому цей інвертор зараз тут. Отож розбираємо і дивимося, чому сервіс відмовився його ремонтувати. Що ж, розбираємо. Напрацювання, судячи з кількості пилу на вентиляторах, практично немає. Тобто він вийшов з ладу абсолютно новим. Плату демонтовано, бачимо сліди діяльності авторизованого сервісного центру. Поставили вони хрестики на восьми транзисторах. Транзистори, до речі, ось такі. сто вольт, сто дев'яносто ампер. Схема мостова, тому сто вольтові транзистори тут ходитимуть. А тепер будемо уточняти, що ж тут надіагностував сервісний центр. Отже, за версією хлопців із київського сервісу, тут вийшли з ладу усі транзистори. Ну, ось дивимося. Все дзвенить. Тобто повний гаплик. Ну і, звісно, спроб заміни транзисторів не було. Всі транзистори вийшли з ладу, міняємо всю плату однозначно. І причому для власника можна зробити негарантійний випадок, щоб йому було болюче по кишені. Моя версія по пробитих транзисторах, як правило, при пробої зачіпає затвор. Отож маємо перший шістдесят ом, другий дзвенить, третій не дзвенить, четвертий не дзвенить, п'ятий шістдесят ом, шостий дзвенить, сьомий не дзвенить і восьмий не дзвенить. Тобто моя версія наступна. Тут з восьми транзисторів насправді вибило три штуки, можливо чотири. Зверніть увагу, кіптяви диму не було, згоріло досить охайно, очевидно спрацювала Б М С, і плата має досить ремонтабельний вигляд для заміни транзисторів. Отже, якщо горіли низьковольтні транзистори, було навантаження по схемі живлення драйверів, а воно формується ось цим єдиним трансформатором, він забезпечує необхідні напруги і для високовольтної частини, і для низьковольтної. І тому бачимо ось тут місце горіння. Під діодом є потемніння. І, судячи з усього, це йде на високовольтну частину. Отже, будуть додаткові проблеми ще й по високій частині. Понизу візуальних ознак горіння немає. Тобто, можливо, щось трапилося по високій частині, а потім вийшла з ладу низьковольтна, високовольтна частина. Тут сервіс також позначив свою діяльність фарбою. Вихідний місток вийшов з ладу, транзистор втратив частину корпуса, тому й горів діод у схемі живлення драйверів. Одним словом, причинно-наслідковий зв'язок наступний. Спочатку коротке замикання по вихідній частині, чотири транзистора стають в коротке, потім за ними тягнуться низьковольтні. Працюємо далі. Один з драйверів має явну дірку. Горів він тут конкретно. Також горіли резистори по затвору. Драйвера у нас ось такі. S L M E триста п'ятдесят. Отже, по транзисторах давайте глянемо, що тут у нас з заводу. Синхронний випрямляч сорок ен шістдесят п'ять. Далі кола зарядки вісімдесят ен шістдесят п'ять. Далі пропускаємо помічений губною помадою. І на виході вісімдесят ен шістдесят п'ять. Тепер пройдемося по низьковольтних транзисторах, які я випаяв, ті, що позначені червоною помадою. Там я прогнозував, що буде три несправних. Один і другий. Тобто я помилився на один. Із восьми шість вціліли. І не треба було ставити хрестики. Скинув транзистори, поки що не ставлю. Тепер робота із схемою живлення. Міняю горілі елементи. І також під ось цим клеєм розташовані стабілітрони. Це кола формування напруг на драйвери. Їх треба перевірити. При такому розвитку подій їм тут було не дуже добре.
Тому варто сюди заглянути. Ось чотири стабілітрона. Вдалося до них дістатися шляхом виколупування клею. Зазвичай, коли тут прилітає по живленню з драйвера, можуть бути в обриві, можуть бути короткі. Отже, дивимось, перший шістсот дев'яносто шість мілівольт, другий шістсот дев'яносто сім, третій шістсот дев'яносто вісім і четвертий шістсот дев'яносто три. В принципі, спад напруги однаковий і схожий на реальний. Експеримент покаже, наскільки вони живі. Замінив діода, замінив нульовичка. Тепер сюди ляпну клею і можна пробувати запускати блок живлення. Відновив лінії живлення. Тепер виникає потреба це все перевірити. Схема живлення зав'язана через сонячну плату. Ось вимикач, тоді перехід на основну плату. Але якщо до конектора, який з'єднує основну плату із сонячною, під'єднати омметр і ввімкнути кнопочку, то ми бачимо, що є контакт. Тобто ми можемо сонячну плату тепер для експериментів не брати. Залишається основна плата і можна перемкнути перші два піна, якщо рахувати зліва від терморезистора. Отже, сонячну плату усунуто від експерименту, працюємо лише з основною. Запуск. Блок живлення стартував, засвітилися індикатори. Подивимося, що у нас з напругами. Ось у нас є конектор, який йде на плату комунікації. Подивимося, що тут з напругами. Плюс п'ять. Лінія плюс дванадцять. Тут присутні п'ятнадцять. Воно завжди тут так є. Тепер по наших стабілітронах. Зазвичай їм прилітає при пробої транзисторів і можуть бути відмінності в напругах. Отже, понизу у нас є ось тут два стабілітрона на п'ятнадцять вольт. Я їх виколупав із клею. п'ятнадцять на одному п'ятнадцять на іншому. Тепер живлення драйверів високовольтної частини. Тут чотири стабілітрона. Перший п'ятнадцять є, другий п'ятнадцять в наявності, третій є п'ятнадцять і четвертий також п'ятнадцять. Тепер можна перевернути плату і подивитися, що там з напругами безпосередньо на драйверах. Напруга живлення драйверів. Високовольтна частина. Перший двадцять один і один, другий двадцять один і чотири, далі двадцять один і один, двадцять два і один, двадцять один і один, двадцять два з половиною, двадцять один і один, двадцять один і два, двадцять один і один і останній двадцять і три. Серед цих двадцяти з лишком вольт напруги розподіляються наступним чином. На відкривання п'ятнадцять і чотири і на закривання від'ємне зміщення близько шести вольт. Зазвичай п'ять і п'ять. Все залежить від параметрів стабілітрона. Тепер низьковольтна частина. Проходимось по лініях живлення двадцять з половиною, двадцять один і один, двадцять і три і останній двадцять з половиною. Тобто можна сказати, що лінії живлення після вибуху відновлено. Тепер можна ставити транзистори і пробувати вмикати. Отож, по напругах у нас все гаразд. Тепер ставлю транзистори і пакую в корпус. На жаль, розкинути на столі, зняти осцилограми не так просто. Доведеться мостити триповерхову конструкцію. Тут буде сонячна плата, зверху плата керування. Дроселі треба зняти з корпуса і перемістити їх десь поруч. Досить довго це займає часу, тому ризикну, поставлю транзистори і змонтую корпус. Якщо ж доведеться знову знімати, значить така доля цього інвертора.
Транзистори встановив. Понизу, як і обіцялось, сорок один десять на кераміці, термопаста ка пе те вісім. По виходу сімдесят п'ять ен шістдесят п'ять, також на кераміці. Замінив горілий драйвер, поставив тридцять один двадцять, два з половиною ампера, не чотири, звичайно, але йому не треба тягти вісім транзисторів, для одного транзистора навантажувальної здатності вистачатиме. Тоді замінив затворні резистори, стояли тут сорок дев'ять і дев'ять ома, таких у мене немає, замінив усі на сорок сім ом. Тепер можна пакувати в корпус і вмикати. Перший запуск невдалий, не бачить батарейки, доводиться коперсатися в меню налаштувань. Отже, продовжуємо. Це був діагноз авторизованого сервісного центру. Тепер запуск. Запустився первинний блок живлення. Е, можна зробити налаштування. Нарешті побачило батарейку. Вся справа була в налаштуваннях. Екранне меню доволі дубове, тому краще це робити все-таки з додатку. Тепер запускаємо сам перетворювач. Нарешті засвітилася зелена лампочка. Є вихід. Тепер з панелями. Підхопило панельки. Отже, дякую всім за перегляд. І бережіть ваш інвертор від появи білого диму.